Розкажіть більше, будь ласка, про атмосферу, яка зараз в центрі польської столиці, які заходи безпеки, на що би ви заакцентували увагу? І бачимо на вашому фоні кольори українського стягу. Все-таки Варшава сьогодні синьо-жовта.
Ну і краватка у вас як у Байдена фактично, ви в тренді.
Вчора в Києві, ви в тренді, та.
Ні, це у Байдена така, як у мене.
Або у Байдена
Він
Або
така, як у вас, правильно.
побачив, йому сподобалося, і це він собі придбав.
логічно.
Щойно, власне, на оцій сцені позаду мене, де зараз ще залишаються синьо-жовті кольори, виступав президент США Джо Байден. А перед ним промову виголосив президент Польщі Анджей Дуда. І взагалі ця подія була схожа на такий, ну, я б сказав, навіть такий велетенський рок-концерт з світовими зірками. Кілька тисяч, я б сказав, людей, варшав'ян зібралися сюди послухати ці виступи, подивитися. І я думаю, що вони почули дуже чіткі такі пояснення того, що відбувається в Україні, чому Польща, Сполучені Штати, чому увесь вільний світ повинен допомагати Україні, чому вони не можуть бути, чому світ не може бути байдужий до того, що відбувається в Україні. І, напевне, це відбувається саме тут і саме зараз, тому що, очевидно, минає рік. Деякі люди, можливо, в західних країнах, можливо, втомлюються. Є голоси з крайніх боків, скажімо, крайньо лівих, там чи крайньо правих також, які сходяться у тому, що критикують свої уряди за те, що, мовляв, ось витрачаються гроші на допомогу Україні, а, мовляв, там у нас же ж і свої проблеми є, то чому треба допомагати українцям? Українцям треба допомагати тому, заявив сьогодні і польський президент, і президент США Джо Байден, тому що йдеться про дуже важливі не лише для України, але й для всього світу принципів. Принципів свободи, принципів протистояння диктатурі і свавіллю автократів, а також, власне, американський президент повторив тут фразу, яка лунає дуже часто від світових лідерів. Якщо Росія вирішить більше не воювати, тоді буде кінець війні і настане мир. Якби Україна припинила воювати, захищатися, то є загроза того, що зникне Україна. І тому українці воюють, Заявлено було тут сьогодні, а світ повинен і готовий і далі допомагати. Це найголовніше, що пролунало сьогодні тут у Варшаві.
Пане Богдане, ви сьогодні також на початку говорили про те, що це було подібно десь на рок-концерт за своєю атмосферою. Я хотів ще запитати в плані безпековому, наскільки був серйозний контроль, чи усі варшав'яни мали змогу наживо послухати президента своєї країни і президента Сполучених Штатів Америки?
Ну, я думаю, що це все дуже передбачувано. Очевидно, що коли йдеться про місце, де відбувається виступ за участю американського президента, президента цієї країни, інших представників, очевидно, що не всі могли сюди прийти. Очевидно, що навіть і для преси не для всієї був вільний доступ. Тобто це все передбачувано. Я не думаю, що це аж так дуже, дуже цікаво слухати тим людям, які могли спокійно це, зокрема, до речі, подивитися по телевізору, і ще й зараз, напевне, зможуть подивитися. Але, можливо, як людина, що була тут у досить таки великому, я би сказав, кількатисячному натовпі, я би сказав насамперед про те, наскільки спрямований на своїх громадян, на поляків був виступ польського президента Анджея Дуди. Тобто йдеться про країну, яка у допомозі Україні є вирішальною. Тобто через Польщу проходять всі найбільші вантажі допомоги, через Польщу проходять мільйони українських біженців. І для польського президента також важливо, щоб він виступав від імені своєї країни, пояснював своїм громадянам, що відбувається і чому поляки повинні все ж таки йти на жертви. І він порівняв, тобто він пригадав, що Варшава свого часу, буквально ось тут, де сьогодні відбувалися виступи, варшавські повстанці захищали це місто. Їм не вдалося тоді захистити свободу. Тому, зокрема, що вони не мали такої допомоги, якої їм потрібно було для того, щоб протистояти тоді гітлерівській навалі. Мені здається, що порівнюючи це, проводячи ці історичні паралелі між боротьбою народів за свободу у різні часи і в різних місцях, зокрема тут у Варшаві, політики намагаються донести до пересічних людей, до звичайних людей в усіх країнах те, що так, вже рік, як відбувається ця страшна війна після вторгнення, але зусилля потрібні далі, бо, як сказав американський президент, Боротьба за свободу не буває легкою.
Пане Богдане, я ще одне коротке запитання, попрошу від вас коротку відповідь. Як реагувала аудиторія, як реагували поляки на промову обидвох президентів? І наприкінці промови бачили також такий в трансляції момент, як Байден зустрів українських дітей.
Так. Я думаю, що це знову ж таки дуже, дуже вдало спланована подія, розрахована на те, щоб її якомога більше подивилися і сприйняли людей. І тут у натовпі, я би сказав, також дуже цікаво, на певні фрази виступу, наприклад, американського президента лунали оплески, лунали схвальні вигуки. Мені, до речі, дуже цікаво, скільки людей у цьому багатотисячному натовпі варшав'ян тут вільно розуміли англійську мову. Принаймні ті слова, ті фрази, які треба, свобода, Україна, боротьба, таке враження, що ці слова вони англійською мовою розуміли добре.